Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зробив я трошки фрезою грядку. Господині садять цибулю, сіють капусту. Погодка у нас прекрасна, тепло. Почав город підсихати. Ну і ось так, сильно не мучучи мотоблок. Спочатку потрошки ось таку кусочок грядки зробив. Зараз поставив грунтозацепи. Пробував я ось такого плужка робити ним рядки. Цього одного плужка тягне на ура. Швидкість мотоблока на ґрунтозацепах цих великих значно збільшилася. На першій передачі, в принципі, їде класно, але на другій вже трошки зашвидко. Зараз попробую поставити плуга. Ну і будемо пробувати ще орати. Є в нас ось тут таке пробне поле, вже ось тут я пробував. Бачимо ним орати, ну, але на малих ґрунтозацепах. Зараз на ось цих великих буду пробувати.
Фрезу перший раз як фрезував, зняв я по одній секції, щоб була менша нагрузка. Ну і справляється він досить класно. Тяне, на місці не стає. В принципі, мені сподобалось. Ну що ж, зараз ставлю плуг і попробую орати. Попробую я ще декілька разів перейти з плугом. Результатом я задоволений. Ось ця сторона, поле у нас туди вгорочку. Тяне що вгору, що вниз. Якщо чесно, я не думав, що він вгору потягне плуга.
Ну і дивіться, який край рівний. Так, борозда у нас під лінієчку. Також це мене здивувало, не завжди трактором так рівно виїдеш, як оце мотоблоком. Це я сам вражений. Ну і заміряємо, що ми орали. Що у нас є? вісімнадцять сантиметрів. Тут також вісімнадцять. Міряв я в декількох місцях від двадцяти до шістнадцяти сантиметрів у нас глибина. Це мене задовільняє. Це не є трактор, щоб орати на двадцять чи двадцять п'ять. Ну і в принципі так глибоко орати немає змісту, так як виорюється мертва земля, потрібно ось так зверху не глибоко. Поле м'яке, оране восени, за зиму влежалось, ну і ось так орається воно зараз весною. Тут знизу у нас ще досить мокро, бачимо, як блистить у нас рілля. Ну а там вгорі, там вже сухо. Результатом задоволений на всі сто. Тепер щодо ґрунтозацепів. Грунтозацепи супер. Потрібно буде усилити ось тут, як я казав. Це я так просто взяв попробувати, як вони себе зарекомендують. Там, де було м'ятина, я вирівняв. Ну, я думаю, скоріше за все, що це при транспортуванні десь воно комусь падало. Тому що було вгнуте в одному місці і таке, якби це був удар. Ну або попередній власник наїхав на якийсь камінь і він так вгнув. Ширина між центрами ґрунтозацепів зараз шістдесят сантиметрів. Тобто під картоплю садити супер, потім можна влізти навіть у рядки, які садить трактор. Там шістдесят два, тому він класно буде влазити, якщо захотіти зробити їжаками по картоплі. Плуг стандартний, тільки що я переробив, я переробив сцепку. Купував я сцепку таку, що не регулюється. Зразу мені не порекомендували, яка краща. Дали, яка дешевша була.
І що в ній було погано, отут не регулювався кут ось так. Тобто сюди болтом регулюється цей кут. Ну а щоб вирівняти плуга, коли в нас мотоблок падає в борозду, потрібно, щоб плуг був під нахилом. Ось так, як він зараз стоїть, він стоїть ось так боком. Коли мотоблок заїде колом в борозду, він вирівняється. Ну і ось цієї регулювання у нас не було. Що я зробив? Ось тут у нас просто було наварене вухо сюди на сцепку, я його відрізав. Була у мене від адаптера ось така пластина, колись вона у мене була лишня, якийсь перехідник. Також я його відрізав, це було у вигляді швелера. Просверлив ось там такі отвори. Не мав я чим зробити пази, тому вирізав я їх сваркою, насверлив отворів і потім зварювальним апаратом вирізав пази. Ну і тепер у нас ось так регулюється сцепка. Відповідно регулюється тут упорами. Той кут, що ось так хвостом виляти. Ну і цими саме болтами у нас, якщо відпустити ось тут гайки, регулюється ось цей кут нахилу. Без цього регулювання плуг взагалі не орав. Мотоблок несло в сторону, тяжко було його втримати в руках. Це була просто катастрофа. Думав я, що вже дармо купив плуга. Ну але зробив ось, переробив сцепку. І тепер супер, мотоблок їде сам. Тільки потрібно його чуть-чуть підтримувати, щоб він не втікав. Ну і що по колесах? На ось цих великих ґрунтозацепах, нагадаю, діаметр п'ятдесят, їде він трохи швидко. На першій передачі для плуга чуть-чуть замало, орає, ну але так, не досить якісно перекидає скибу. Якщо включити другу передачу, це вже трохи зашвидко. Потрібно за ним бігати. Буду я пробувати ставити це до адаптера і також пробувати з адаптером орати. Один нюанс, що поле у нас нерівне, воно горку, я думаю, з горки вниз він потягне з адаптером, ну а ось до гори я не впевнений. Також на адаптері стоять широкі колеса жигулівські. Потрібно купити такі є запаски, таблетки, вони є вузенькі, і поставити їх на адаптера.
Ось такий відосик для вас. Сьогодні попрацювали, погода дозволяє. Поле поки ще не орю, так що картоплю садити ми ще не будемо, щоб дармо волога не випаровувалась. Поки що поле стоїть так, а вже перед посадкою картоплі за день, за два я його виораю. Ну і будемо пробувати садити. Є підгортач, вже показував. Ось такий також стандартний з мотоблоком. Регулюється ширина ось цих вух. Пробував я ним вже робити. Зараз покажу результат. Один підгортач тяне на ура. Хочу я попробувати зробити раму і поставити два підгортачі, щоб робити рядки на картоплю. Так як по одному довго, попробую на два підгортачі. Ось дивіться, ось це цим підгортачом зробив я ось такий рядочок. Досить класно, мені сподобалося. Такий відосик для вас. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.